Одна самотня американка урізноманітнює своє життя музикою. Вона намагається її слухати скрізь, навіть по дорозі на роботу. Крім того, вона ще й пританцьовує. Відео, на якому видно, як жінка слухає музику в навушниках на автобусній зупинці і танцює в такт із музикою, стало інтернет-сенсацією. Секретарка за фахом 34-річна Еллі Коус хитає головою, притоптує та імпровізує, насолоджуючись музикою, яку чує лише вона одна. Її щоденні виступи на зупинці не раз веселили місцевих мешканців. Нині ж, здається, захоплення королевою стає глобальним. На сьогоднішній день відео в інтернеті переглянуло вже більше ніж 380 тисяч осіб. 45-річна Джейн Роланд, яка володіє кафе, що знаходиться навпроти автобусної зупинки, каже, що Еллі є натхненням для всіх місцевих. Її поведінка підвищує настрій американцям. Якщо б це було у нас, то казали б, що у цієї жінки якийсь негаразд з головою.